Старий підвал.
На краю села стоїть покинута хата з єдиним вцілілим входом, чорними і ржавими дверима, що ведуть у підвал. Усі двері вкриті білими відбитками дитячих рук, які ніхто не може змити або стерти. Колись тут жив мисливець. Він часто повертався з лісу пізно вночі, несучи важкі мішки. Сусіди запитували, що в них, але він лише усміхався та мовчав. Потім у селі почали зникати речі, старі іграшки, одяг, фотоальбоми, але згодом і люди. Одного дня зник і сам мисливець. Його хату спалили, але підвал чомусь лишили. Відтоді він стоїть замкненим, і кожен, хто підходить близько, чує тихе шепотіння, наче хтось кличе на ім'я. Місцеві говорять, що вночі, коли місяць повний, двері трохи відчиняються, і з темряви видно вузькі сходи донизу. Але ніхто не наважується ступити навіть на першу сходинку, бо знизу тягне крижаним подихом і чути повільний, рівний стукіт, а іноді у темряві підвалу можна помітити два світящихся ока, які дивляться ніби у душу. Але хто це, досі нікому не відомо. Але кожного року зникає хтось новий.